Ініціатор зустрічі В'ячеслав Сандул вже не перший рік привертає увагу громадськості та влади на проблему питної води в регіоні. Він наполягає на необхідності укладання міжобласної басейнової угоди та координації планів Дніпропетровщини з Запорізькою областю. Інакше недалеко той момент, коли воду з Каховки вже не можна буде вживати.
Звернутися до депутатів обласної ради, до депутата Верховної Ради з, з тим, щоб ці проблеми були у нього, щоб цими проблемами найбільш тісно зайнялися.
Керівник спілки «Громадянський дозор» Юрій Бабінін зазначив, що проведений ним екологічний аудит зафіксував неприємні цифри. Смертність Нікополі на шістнадцять-сімнадцять відсотків вища, ніж по Україні. Причину вбачають, зокрема, і в неналежній якості води.
Забруднення приходять до нас зверху, аж з Росії, з Дніпропетровська, з Запоріжжя, з сусідньої атомної станції. У прибережній смузі Нікополя спостерігаються впливи забруднення не тільки тих підприємств і тих мулів наносних, що йдуть зверху, а й наших локальних забруднень, які стосуються промислових викидів.
Свою лепту в забруднення води вносять і прості громадяни, не навчені ані бережливому ставленню до води, ані її економії. Громадськими організаціями на березі Каховського водосховища від порту до насосної станції П Т З нараховано тридцять три звалища з побутових відходів та отрутохімікатів. І все це потрапляє в воду, яку ми потім п'ємо. Як перевіряють якість водних ресурсів, розказав природоохоронний прокурор Сергій Щербина.
Буквально у березні місяці, да, винесена постанова. Ми затребували інформацію щодо якості питної води, перевищення лімітів, е, які здійснюють підприємства, користувачі е, води. Тому на цей час триває. Проводимо і питання і якості, і інші питання щодо е, законодавства, яке регулює використання води та навколишнього природного середовища.
Качество.
Головний інженер міськводоканалу Федір Жигалов впевнений, вода в Нікополі в нормі, вона відповідає стандартам якості.
Огульное охаивание состояния питьевой воды, значит, привело к массовому психозу о том, что вода везде плохая. Хотя для того, чтобы достичь европейского качества воды, нормы европейские намного качество воды ниже, чем они установлены на Украине. В Украине нормы качества питьевой воды установлены намного жестче, чем в Европейском Союзе. Там хлороформ в десять раз больше нормируется нас. Перманганатная окисляемость. Там нету такой проблемы, как у нас. Там система очистки воды намного лучше.
С худшими показателями.
п'ятнадцять тисяч мешканців Нікополя, а також Олексіївки та Менжинського споживають воду, яку для них готує підприємство «Енергоресурси».
Контроль есть как со стороны лабораторного центра. Это обязательно параллельные исследования. Ежемесячно проводятся как в Горводоканале, так и у нас водичку отбирает лабораторный центр. На хлороформ мы отправляем воду в Днепропетровское областное управление лабораторного центра на улицу Щербаня. На вирусологические показатели как мы, так и в Горводоканал обязательно отправляют свою воду в Днепропетровское управление лабораторного центра. То есть мы постоянно работаем над улучшением качества питьевой воды.
Контролює показники води в Каховському водосховищі відділ моніторингу Нікопольського регіонального управління водних ресурсів.
За второе полугодие прошлого, э, прошедшего года, значит, э, все, большинство, точнее, показателей э, химических были, не превышали предельно допустимых концентраций, за исключением цветность в два раза превысила, химическое поглощение кислорода в полтора раза, <clears throat> фенолы в два раза и в летние месяцы биологическое потребление кислорода в полтора раза превышало, значит, э, предельно допустимые нормы.
Очисні міськводоканалу працюють в повному режимі. Вода контролюється по вісімдесяти показникам. Проте, якої якості вода доходить до споживача, невідомо. Адже транспортується вона по іржавих та забруднених трубах. Не відсторонюється від проблем міська влада. В місті виконуються та плануються заходи екологічної програми та стикаються з проблемою недостатнього фінансування. Існуюча в місті програма «Екологія дві тисячі тринадцять — дві тисячі сімнадцять» передбачає заходи, що покращать стан навколишнього середовища. З тринадцяти пунктів програми, запланованих на поточний рік, вісім стосуються безпосередньо води. Проте для втілення їх в життя необхідні кошти.
Остается очень проблема острая для нас, это недофинансирование сферы экологии, но это, наверное, не общегородская, а общегосударственная проблема, этой проблеме не уделяется должного внимания у нас в государстве. Очень опечалены мы тем фактом, что э, тоже, опять же таки, на общегосударственном уровне прошла, произошла реорганизация и упразднили органы инспекции.
Проблема якості води та заощадження водних ресурсів існує, і розказувати про це та навчати економному та бережливому ставленню до води треба ще з дитинства.
Я считаю, что экология души – это составляющая основная. И отсюда должны наши пойти направления деятельности и в педагогику, И в семьи, и к общественности, потому что экология должна начинаться и впитываться с молоком матери.
Свій внесок у вирішення проблеми забруднення та заощадження водних ресурсів може зробити не тільки держава, але й кожен її громадянин окремо.